Івана 16:23. «Знову і знову запевняю вас, чого тільки попросите від Отця в моє ім'я, дасть вам». Що це означає? Ми можемо просити у Бога все, що хочемо, і Він дасть нам?
Йде мова про те, що наш Бог є дуже наймудріший батько. Він ніколи нам не дасть того, що нам зашкодить. Ми маємо виходити із пізнанням природи Божої. Багато християн вірять в Бога, але не пізнали Бога. Вірять в Ісуса, але не пізнали Ісуса. І Павло у своїх післаннях дуже робив наголос, каже, я схиляю свої коліна до Ефесян, до Колосян, щоб Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, дав вам духа премудрості для пізнання. Християни мають бути глибоко, глибоко мислящими людьми. Релігійний підхід заганяє нас в обряди, форму, у якісь такі береги. І люди тоді не думають, не переживають. Воно все, як би сказати, йде автоматом. Бога не так. Життя не можна вмістити в якісь рамки. Відношення в сім'ї, так? Чоловік не робот, жінка з роботом не буде жити. Живі відносини, живі стосунки, нові думки, нові ідеї, нові плани, нові бажання і так далі. Тобто життя вирує і пульсує і так далі. А от застиглість, от це небезпечно в християнстві, коли християнство вроді вірує в Бога, але не знає Бога. Вірує в Ісуса, но, тобто здалека, хай Він собі буде десь там на іконці, хай Він собі буде десь там на небі, а я тут на землі, як той жук, порпаюся в землі. Оце проблема багатьох християн. І потім щось сталося, ой, а де, а як, а я, або механічна молитва, або молитва така, як вам сказати, споживацька. Бог мені потрібний тоді, коли мене притиснуло. Ну, уявіть собі, так? Діти не дбають за батьків, так? Зовсім не дбають. І тут раптом їх притиснуло, вони прибігли до батьків, ой, тату, мамо, поможіть. Так? А зовсім не дбали, не шанували. Я таки приводжу приклад. Тому Бог є найкращий батько, і Він хоче, щоб ми пізнавали Його серце. Бо два сини, які були у батька, у притчі 15 розділ Євангелія Луки, двоє жили з батьком. Двом було дуже добре. Тато був заможний, у батька все було. Так? Но серед тих двох синів була різниця. Один хотів бути вільним, Тата оскорбив, татові, так би мовити, наніс душевну біль, віддай мені належну частину, яка йому належала після смерті, бо він хоче вільного життя. Ото є християни, які хочуть собі від нікого не залежати, погуляти, випити і так далі. Це страшно небезпечна дорога. Вона красива спочатку. Вона така, знаєте, з форсом, з музикою, з такими, вибачте слово, понтами, люди має друге, третє. Но завжди кінцівка робить справу. І в кінці закінчилися всякі оті речі, веселощі, п'янки, гулянки, дівчата, ресторани і так далі. І він опинився біля свинських корит. Тобто, диявол завжди хоче людину відігнати від батька різними ідеями, так? Різними. І люди, які не пізнають батьківського серця, вважають, а що він має мною командувати, а що я маю довіряти, а релігія опіум народу, а що я маю там йти до церкви, а що я маю тоє, друге, я вільний козак. Є багато таких ідей, які людина хоче прожити гарно. І тому, вертаючись до цього питання, я так здалека зайшов, бо воно має велику роль. Ми маємо найперше розуміти, що молитва – це не тільки просьба. У молитві є декілька складових частин. Найперше, ми маємо визнати Його велич. Ми маємо в молитві подякувати, що Він нас створив. Ми горшки. Бог нас зліпив, дав нам все необхідне для життя, для побожності, дав нам розум, очі, руки, ноги. Все працює, наш механізм. Вже по тому видно, наскільки Бог є добрий, так далі. І Він хоче, дав нам добру волю, щоб ми його шукали, пізнавали. І чим більше ми пізнаємо Бога, тим у нас молитва міняється. Не споживацька. Боженьку дай, Боженьку збережи, Боженьку то і все є. Ого, пронесло. І побіг далі. Господь, може, усміхнеться і скаже, які ви бідні. Я вас люблю без вашої молитви. Я вас створив, коли ще, кажуть, мама в утробі носила. Так? І Бог так хоче, щоб ми його пізнавали, і в тому пізнанні ми відчули величезну батьківську любов. І ось коли син дійшов до корита, і смерть заглянула голодна в очі, він прийшов до батька. І я люблю це згадувати. Обіймав батька. Бо він йшов дорогою і, напевно, думав, як мене батько зустріне, а що він мені скаже, а чи він мене не вижене. Боже йшов, як то кажуть, як пан, а вертається як жебрак. Так? Але батькове нічого батька не цікавило. А батько втішився, біжить, обіймає. І в обіймах батька син зрозумів, який мій батько добрий. А я йому причинив біль. А я так грубо поступив. Йому, напевно, було дуже соромно, але батько обнімає. Отакий є Бог.
Такого Бога я закликаю пізнавати. І в нас менше буде споживацьких, користолюбивих молитов. Боженьку дай, Боженьку завдай, Боженьку благослови. А ми порою не дякуємо Богу, що нас вже благословив, що ми з ліжка встали, ми маємо де голову схилити, ми маємо кусок хліба, ми маємо воду, дорогоцінну воду, яка взагалі ціни немає, без води все би вмерло і так далі. Сонечко світить, пташки співають, зелена природа, ми думаємо, плануємо. Тобто, а другий синок, ото є дві категорії людей. Він вроді з батьком, ото є категорія християн. Вони вроді ходять до церкви, вони вроді ходять до молитви, вони вроді не грішать, вони вроді слухають. Але коли вернувся брат, і його натура відкрилася. Тато справляє гостину, бо мій син був мертвий і ожив. А брат каже, що то за музику чути? І тут виявляється його така, знаєте, низька натура, вроді був з татом, але він не пізнав обіймів батька. Він себе вважав, я тобі служив, я в тебе тоє, сьоє. Знаєте, є люди, а я пощу, а я молюся, а мені Бог не відповідає. І вже починається якби злоба на Бога. Ось де секрет заритий. Торкаючись цього, тому Бог на всі молитви не відповідає і добре робить. Він відповідає на ті молитви, які нам на пользу. Зрозуміємо, на пользу. І на першому місці не є відповідь наша. А Господь сказав, щоб на першому місці була віра в нього. За жінку, вдову, яка ходила до судді. Поможи мені. А він каже, не. Поможи мені, я Бога не боюся, людей не соромлюся. Владу він має. Але вона ходила, ходила, 18 розділ Луки, і це є приклад усім нам, хто нас чує і бачить. Бог зразу може відповісти. Абсолютно моментально. Так? Як Ісуса Навина каже, стій сонце, і стало сонце, правда? Підняв Мойсей палицю, і море розступилося. Зайшли священники в Йордан, Йордан зупинився. Це були моменти, так було треба. І отому важливо, Ісус каже, Син людський, як прийде, чи знайде він віру на землі. Довіряти Богові не тільки тоді, коли Він мені відповідає, мене благословляє. Каже Йов до своєї дружини, як нам було добре, ми дякували. Тому Господь хоче в нас зростити, продукувати в нашому серці отой дефіцит віри, надії і довір'я. Ті цінності, які роблять нас справжніми, мудрими, добрими, далекоглядними людьми. А не такі, знаєте, побігушки. Прийшли, дай, забув і пішли. Знаєте, як забігли, бутерброда з'їли і побігли, і забули. Тому Бог буде відповідає на молитви і буде відповідати, але в нього є ціль не Задовільняти наші тілесні всякі забаганки. У нього є премудрість абсолютна. Він знає, яка молитва нам буде на благо, а яка нам буде на шкоду. Тому стоїть питання або порада: нехай буде, Отче, воля Твоя. В Гефсиманії так молився Господь. Люди не знали, учні не знали, і чому він плаче, чому він так бореться, чому така. Так, да. Ні один учень ані близько не підозрівав, що Ісус готує себе як ягня Боже, закладене ще перед створенням світу, бо Ісус прийшов заплатити викуп усім людям. А той думає, за рибу піду рибу ловити. Чуєте, Петро, дуже великий грамотей, вже їм пішов рибу ловити. А ти каже, та й ми йдемо з тобою. А що ж ви вчилися? Тобто, йти за Богом, довіряти Богові і вчитися від Нього – це найвища школа. І тоді питання молитви стане на своє місце. А в ім'я Ісуса говорить про те, що це правильний підхід. Ми просимо Бога в ім'я Христове. Коли наша молитва буде відповідати тому, що Господь вважає за потрібне, Він дасть нам відповідь, і я це пережив сотні разів.
Тут Слово Боже конкретно говорить: просіть в ім'я моє і буде дано. Чи можна це поєднати з іншим місцем Писання? Я згадую, що не маєте, тому що не просите, або просите не на добро.
Так.
Можливо, тут є секрет, що ми просимо, але треба себе проаналізувати, для чого ми це просимо.
В Якова так написано. Мотивація.
І, можливо, приходить розчарування, ми просимо, ми не отримуємо, Господь невірний, або не чує, або ще треба чекати невідомо скільки.
Абсолютно.
Можливо, от тут і той секрет, як ми, як батьки, якщо дитина просить і ображається там в 10 років, дай мені за кермо сісти, чи дай мені солодощі, чи що ще, що не корисно, ножа і так далі.
На тата плаче, вередує.
Тому, можливо, тут треба, приходячи в молитві, дійсно просити у Господа і довіряти, що нехай буде воля Твоя, як ви сказали. Да, можна просити, і, в принципі, не гріх просити і житло, і транспорт, будь-що ми говоримо, там, і одяг, але дійсно довіряти Богу, що хай буде Його воля, і хай Він підкоригує. Можливо, ми просимо не на часі зараз, ми просимо те, що ми не зможемо чим навіть це використати. Да? Можна просити там великий будинок, а зарплати нема, його заплатити за газ і так далі. Тому хай Бог дає нам мудрості і Довіряти Йому і довіряти Духу Святому. Да? Я так певен, що Він підкаже завжди, чи правильна наша молитва і чи догоджає вона Богу. Інакше можна на цьому слові подумати, що можемо тепер просити, завалити своїми проханнями Господа, і Він говорить, просіть, і буде дано.
Ні. Мудрі батьки завжди дбають про здоров'я дітей і не дають їм цукру, шоколаду, торта і так далі, і так далі. Батьки розуміють, от, що це шкідливі, це речі є добрі і потрібні продукти, так? Але батьки мудрі розуміють, що на користь дітям, а діти не знають. Так само і Бог знає, що буде на користь, а що буде на шкоду. І дуже важливо, Господь, не відповідаючи нам деколи на молитву, очікує, чи я буду йому далі довіряти, чи я почну сумніватися, а ще гірше буду гніватися, а ще гірше буду кричати, де той Бог, як жінка Йова каже, прокляни та й мри. Тобто Бог хоче молитві наші не задовільняти наших різних побажань і так далі, бо ми так хочемо. А Бог є наймудріший батько і вихователь. Каже, син людський, як прийде, чи знайде він віру на землі. Невідступність, якщо навіть Бог і не дав, не гнівайся на Бога. Ти не знаєш, як закінчилося життя. Ой, образився один чоловік, підходить до мене, колись я був в церкві тут в Києві, і він до мене підійшов після зібрання, такий сердитий. От. Чому Бог так зробив? Я так здивувався. Чому Бог так зробив? Я кажу, що сталося? Він забрав в мене жінку. Ну, жінка, дружина померла, і він озлоблений і так далі. Тобто, а момент, що людина хоч вірила в Бога, але не довіряла. Бог знає, коли забрати, Бог знає, коли нам дати, коли нам не дати. Питання довір'я. А віра, коли немає довір'я, вона неефективна. Вона приземлена, вона користолюбива, вона є ситуативна, вона споживацька, вона егоїстична молитва. Я би хотів, щоб коли на першому місці, як от Ісус дав зірець Гефсиманії, так? Учні сплять, а він їм каже, побудьте зі мною, а вони сплять, так? І він до кровавого поту, написано, і коли був у тривозі, Син Божий був у смертельній тривозі, і написано, він ще пильніше молився. Він міг сказати, Отче, чому ти мені так зробив? Чому за мене переслідують? Чому мене мають вбивати? Чому не ставив тих питань? Він чітко знав, цей курс або цю дорогу, оцю чашу він має випити горя, болю і так далі, бо без оцього кроку жертовного мільйони людей загинуть.
І якщо дивитися зі сторони людської, ой, хай не буде з тобою, пожалів Петро Ісуса, правда? Ой, такий добряк. Він дивився приземлено, хай Ісус живе, хай буде з нами, ми справа, зліва, ми такі поважні будемо священники, бороди запустимо, такі наші люди будуть кивати. А Ісус подивився, каже: Петро, знаєш, як він сказав різко до Петра? Відійди від мене, противнику, бо ти думаєш не про вічне, а про земне.
Сатана.
Тобто лукавий навіть жив найлюбимішого учня. Тому це є сигнал мені і всім. Не робімося дуже сильно духовними, не робімося дуже мудрими. Наша духовність і наша мудрість схована в Христі. І Він є ідеальний взірець, від якого всі християни мають вчитися, за ним слідувати, на нього дивитися, його слухати і його прославляти. Він є Альфа і Омега. Зісуньте Ісуса в сторону, почнеться релігія суха, мертва, черства, як те дерево. Підійшов Ісус, а там нема плоду. Лукавий веде людей до безпліддя. А Ісус каже, не ви мене вибрали, а я вибрав вас, так? Щоб ви йшли і приносили плід. А плід не можна принести, каже, хто в мені перебуває, той рясно зароджує. Сама людина, най-най-най-найдобріша, наймудріша, не може вродити духовних плодів. Тому що наша сила в ньому, я істинна виноградна лоза, а ви галузки. І почерпнувши від Бога благодать, яка мене міняє щодень, я маю потребу в Ісусі щодень, візьміть квітку, тільки підріжте, все. Гілячка тільки. От мене так в саду груша зародила того року, що гіллі такого ще не було. Гілки великі ламаються. І я не знаю, що зробити. Так плоди обліпили, що гілки тріщать, я що можу підпираю, але всі не підіпру.
Все, ми приїдемо наступного разу. То інформуйте, коли будуть, ми спробуємо.
Приїжджайте, ще такого не було. І яблука. Так, тобто йде мова, що Ісус хоче нас наблизити до себе, змінити нас і дати нам в серці ті цінності, які нас зроблять христоподібними.